Вітаю вас, шановна кадрова спільнота! В ефірі рубрика «КадроЛАНЧ». І для вас її проводжу я, експерт проєктів КАДРОВИК крапка ю а та головний редактор журналу КАДРОВИК крапка ю а Мар'яна Винничук. І сьогодні ми розглянемо таке питання. Чи має право на додаткову відпустку на дітей працівниця, яка є внутрішнім сумісником? Розпочнемо з того, що під додатковою відпусткою на дітей мається на увазі додаткова відпустка працівникам, які мають дітей, або повнолітню дитину особу з інвалідністю підгрупи А першої групи. І відповім коротко на запитання. Так, такі працівники мають право на додаткову відпустку працівникам, які мають дітей або дитину особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи за наявності підстав для отримання такої відпустки. Поясню чому. Відповідно до статті другої Закону України про відпустку, право на відпустки мають громадяни України, які перебувають у трудових відносинах з підприємствами, установами, організаціями, незалежно від форми власності, від галузевої приналежності, від виду діяльності, або ж які уклали трудовий договір з фізичною особою роботодавцем. Іноземці та особи без громадянства, які працюють в Україні, мають право на відпустки на рівні з громадянами України. А відповідно до статті сто два з позначкою один Кодексу законів про працю України, сумісництвом вважається виконання працівником, крім основної, іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час на тому самому чи на іншому підприємстві, установі, організації або у роботодавця фізичної особи. Що ми розуміємо? Що коли ми говоримо про сумісництво, то це завжди окремий трудовий договір, який є відповідно підставою для виникнення окремих трудових відносин між роботодавцем і працівником. І зважаючи на те, що у законодавстві немає норми, яка б забороняла надавати працівникам-сумісникам додаткову відпустку працівникам, які мають дітей або дитину особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, такі працівники мають право на таку відпустку. Аналогічну позицію висловлює і Міністерство соціальної політики у своєму листі, в якому, зокрема, зазначає, що підстав для ненадання такої відпустки працівникам-сумісникам не вбачається. Тому ми приходимо до висновку, що працівники, які є чи то зовнішніми, чи то внутрішніми сумісниками, за наявності підстав для отримання додаткової відпустки працівникам, які мають дітей або дитину особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, мають право на таку відпустку, як і працівники, які працюють за основним місцем роботи. Я дякую вам за увагу, гарного і тихого дня і до наступних зустрічей!